Наступний спікер я. Дозвольте поділюся своїм екраном.
Please let me know if it's okay and everybody can see this.
Скажіть, чи все працює, чи всі бачать мою презентацію?
Так, все добре.
Добре, дякую. Моя доповідь буде. А, дайте. Да, окей. Let me switch to the language. Sorry. Зараз має бути. Моя доповідь буде орієнтована на відображення поточного стану впровадження технологій дистанційного навчання у Збройних силах України. Хочу зразу підкреслити, що я зорієнтуюсь більше на досвіді навчальних закладів, які використовують центральний репозиторій ресурсів системи дистанційного навчання. Я ні в коїй мірі не хочу принизити досягнення інших вищих військових навчальних закладів або закладів військових навчальних закладів вищої освіти, тому що я знаю, що дуже активно використовуються технології дистанційного навчання, впроваджуються системи підтримки освітнього процесу в інших навчальних закладах, але я сконцентруюсь зараз у доповіді на досвіді саме тих вищих військових навчальних закладів, які використовують саме об'єднану платформу дистанційного навчання. Доповідь буде побудована, як ви бачите, структуру, статистика, хто використовує, їхній досвід і ті ресурси, які зараз ми маємо для впровадження цих технологій. Отже, згідно з концепцією, з візією Генерального штабу Збройних сил України щодо розвитку Збройних сил України на найближчі 10 років, під час підготовки особового складу буде широко використовуватись дистанційне навчання та сертифікація для самостійного підвищення рівня професійної майстерності. Суттєво важливим кроком на шляху до реалізації візії Генерального штабу стало використання центрального репозиторію ресурсів системи дистанційного навчання Збройних сил України вищими військовими навчальними закладами та органами військового управління. На початку ця центральний репозиторій використовувався тільки Національним університетом оборони України. Наразі ви бачите, що активну участь беруть у використанні як Міністерство оборони, так і Генеральний штаб, а також декілька вищих військових навчальних закладів, також вищих навчальних закладів вищих навчальних закладів сектору безпеки і оборони.
Беріть я зараз хочу щось.
Прохання вимкніть мікрофони, хто не використовує.
Прохання що?
Мікрофони вимкніть, прохання, хто не використовує зараз. Щодо досвіду використання органами військового управління. Зараз ми бачимо, що під час пандемії управління цивільно-військового співробітництва Генерального штабу Збройних сил України було організовано та проведено 3 двотижневих курси цивільно-військового співробітництва за дистанційною формою з метою підготовки особового складу групи центрів ЦВС Об'єднаних сил. Всього на курсах було підготовлено близько 150 осіб, серед яких також були військовослужбовці Національної гвардії України. Управління по роботі з сержантським складом також почало активно використовувати центральний репозиторій для забезпечення системи багаторівневої підготовки сержантського складу Збройних сил України. Вони проводили дистанційно кар'єрні курси лідерства, які призначені для розвитку сержантів і старшин як командирів, спроможних працювати з підлеглим особовим складом. Загалом було проведено 2 курси і підготовлено близько 60 осіб. Також на центральному репозиторії розміщено 6 дисциплін, навчальних дисциплін в рамках системи індивідуальної підготовки, якою можуть користуватися користуються, точніше, близько 9 тисяч офіцерів органів військового управління. І також нещодавно ми отримали заявки від навіть окремих військових частин щодо створення їх розділів у центральному репозиторію, і вони почали активно використовувати репозиторій для їхніх потреб. Далі почну ділитися, відображати досвід саме тих навчальних закладів, які використовують центральний репозиторій. Першим хочу показати досвід Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, який дуже активно впроваджує освітній процес технологій дистанційного навчання за різними напрямками. Хочу підкреслити, що це перший навчальний заклад тактичного рівня, який приєднався до ініціативи створення єдиної електронної бібліотеки на базі центрального репозиторію. Наразі більше ніж 3000 видань вже розміщено, публікації розміщено у електронній бібліотеці і доступні до використання всім користувачам центрального репозиторію.
Загальна кількість осіб, курсантів близько 1500 осіб використовують центральні репозиторії з метою проведення факультативних занять забезпечення, також самостійних занять з матеріалами дистанційного курсу з іноземної мови. І в 2020 році вперше офіцери, які були кандидатами на навчання на курсі капітанів L1C, це близько 30 осіб, з метою попередньої теоретичної підготовки до курсу перед основним збором проходили вивчення 11 навчальних дисциплін з використанням центрального репозиторію. Також забезпечення заочної форми навчання близько 90% проходить дистанційно, як ви бачите, приблизно 50 навчальних дисциплін викладено на центральному репозиторії. Військова академія міста Одеса провела у період пандемії, було проведено близько 200 годин навчальних дисциплін, і хочу зазначити, що Військова академія використовує дуже активно центральні репозиторії для підтримки освітнього процесу, в основному шляхом викладення навчальних матеріалів, а також проведення різних курсів підвищення кваліфікації як у дистанційній формі, так і у змішаній формі. Здебільш здійснюється впровадження змішаної форми навчання з вивчення навчальних дисциплін. Наразі близько 60 викладачів підготовлено на спеціальних курсах щодо використання технологій дистанційного навчання. Розроблені та затверджені план у замовників, план програми щодо змішаної форми навчання на курсах підвищення кваліфікації офіцерів за напрямком підготовки військової академії на 2020-2021 навчальний рік. Також заплановано провести, як ви бачите, близько 200 підготовку 200 слухачів. Щодо прикладу вищих навчальних закладів інших силових відомств, то Національна академія Служби безпеки України дуже активно використовує центральний репозиторій. Як ви бачите, напрямки роботи здебільш сконцентровані на вивченні і контрольних заходів з іноземної мови. Це також сертифікація рівня іноземної мови співробітників. І дуже багато матеріалів зараз розміщено, навіть деякі матеріали доступні для самореєстрації, ви можете зайти у їхню категорію і проходити навчання. Щодо Військового інституту танкових військ, навчального закладу багато зроблено щодо кадрового забезпечення дистанційного навчання. На даний час близько 70% науково-педагогічних наукових працівників підготовлено до використання технологій дистанційного навчання на спеціальних курсів і близько 80 веб-ресурсів розміщено у репозиторії.
Перспективним напрямком роботи інституту щодо впровадження технологій дистанційного навчання є поєднання сучасних можливостей репозиторію та інтерактивних тривимірних візуалізацій бойових епізодів, створених за допомогою спеціального конструктора інтерактивних тривимірних візуальних дій підрозділів. Для цього використовується модуль H5P, який доступний у центральному репозиторії, інтегрований, кожен його може використовувати. Використання H5P при створенні ресурсів з технічних та спеціальних дисциплін надають можливість для представлення мультимедійного контенту та анімацій. Так, наприклад, за допомогою H5P можливо побудувати 3D-панорами робочих місць екіпажу та, додавши відповідні інструменти, створити оглядовий, навчальний та тестовий інтерактивні контенти з метою підготовки членів екіпажу з вивчення органів управління машиною та порядку користування ними. У Національному університеті оборони України імені Івана Черняховського у період з березня по вересень 2020 року було проведено близько 2000 годин онлайн. І було залучено, як ви бачите на екрані, близько 3000 осіб до цього процесу. Маю на увазі тих, хто навчається. Це було реалізовано в інтеграції з центральним репозиторієм, який працює на основі системи управління освітнім процесом Moodle та програми проведення вебінарів Big Blue Button. Вперше екзаменаційною комісією 2020 року у змішаній формі було проведено захист магістерських робіт та комплексний іспит. Серед усіх слухачів випускних курсів, які залучалися до іспиту та захисту магістерських робіт, приблизно 500 слухачів здійснювали це онлайн. Набула широкого розповсюдження практика проведення курсів підвищення кваліфікації та вищих академічних курсів у дистанційній формі та змішаній формі. Як ви бачите на екрані, перелік курсів і перелік осіб, кількість осіб, які проходили. Хочу підкреслити, що два рази на рік проводиться курс з питань дистанційного навчання, повністю дистанційно. Наукові, науково-педагогічні працівники запрошуються до участі, прийняти навесні буде наступний курс. Ми запрошуємо до приєднання і проходження цього курсу.
І наукові та науково-педагогічні працівники також отримують позитивний досвід в проведенні онлайн-наукових конференцій та семінарів. З початку введення карантину було проведено близько 10 онлайн-конференцій та семінарів. Як ви бачите, було залучено близько 700 осіб, як представників України, так і наукових установ країн НАТО та країн-партнерів. Починаючи з грудня 2019 року, технологія дистанційного навчання використовується також в університеті з метою покращення підготовки до командно-штабних навчань шляхом проходження дистанційних курсів у період теоретичної підготовки до навчань та безпосередньо протягом проведення практичної частини. Перелік курсів ви бачите на екрані, які були проведені. За результатами опитування слухачів, які використовували це поєднання, були отримані тільки позитивні результати. Також в університеті проводиться активна інтеграція інструментів і сервісів Google в освітній процес університету. Так було отримано ліцензію на пакет Google Suite for Education, можливості інструментів якого широко використовуються кафедрою підготовки офіцерів запасу у інтеграції з центральним репозиторієм ресурсів системи дистанційного навчання. За допомогою цієї інтеграції приблизно 1000 студентів наразі кафедри значно покращили можливості щодо реалізації зворотнього зв'язку з викладачами і спільної роботи, що дуже важливо, а також було спрощено та покращено організацію та планування освітнього процесу на кафедрі з допомогою цих інструментів. Як вже зазначалось раніше, наразі функціонує єдина бібліотека, яка інтегрована з центральним репозиторієм, і всі користувачі можуть її користуватися. Розміщуються матеріали двох вищих військових навчальних закладів – це Національний університет оборони імені Івана Черняховського та Національна академія сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. А також в цьому році розпочато розміщення стандартів підготовки військ сил. Водночас, з появою карантинних обмежень на проведення занять в класі під керівництвом викладача та майже усі заняття були проведені в режим онлайн, нагальним стало питання ефективних шляхів впровадження інтерактивних методів навчання.
заснованих на рівноправній комунікації між учасниками освітнього процесу, а це викладач-слухач, слухач із групою слухачем і слухачами між собою. Також визначення рівня сформованості у слухача, комбінації теоретичних знань, умінь та практичних навичок, способів мислення, якості та цінності, здатність здійснювати його діяльність надалі під час підсумкової атестації. Одним із видів інтерактивного навчання, що добре зарекомендував себе в університеті, є групові і колективні проекти, які активно використовуються на курсах L3 та L4 лідерських курсах. Протягом відпрацювання проєктів велика частина проєктної діяльності протікає за межами планових навчальних занять, а це збір, обробка та аналіз інформації по темі дослідження. І тут робота слухачів в режимі онлайн дуже суттєво допомагає реалізувати усі завдання проєкту. Для обговорення своїх міркувань щодо проєкту, створення його презентації, коригування або доповнення у дистанційному форматі, усі слухачі заходять до заздалегідь створеного віртуальної кімнати, який створює викладач, і підсумком проєктної діяльності є звіт про проведене дослідження і його публічна презентація. Тобто захист проєктів, відкрита для слухача та викладачів, які теж проводяться в режимі онлайн. Обов'язковою умовою успішного застосування методу групових і колективних проєктів є підтримання постійного зв'язку викладача і творчих груп. Оперативний зв'язок і консультування може здійснюватись і за допомогою електронної пошти. У такий спосіб інтенсивність комунікативних потоків порівняно з традиційним навчанням зростає у декілька разів, а головне, ініціаторами додаткових зустрічей і консультацій завжди є ті, хто навчається. Ще одним напрямком використання технологій дистанційного навчання було визначення рівня сформованості у слухача теоретичних знань та навичок під час підсумкової атестації. Для цього використовувалось теж центральний репозиторій ресурсів. Відпрацювання графічної частини планів екзаменаційної літучки на підсумкову атестацію слухачів здійснювалось з використанням графічного редактора. Це дозволило відпрацювати робочий варіант екзаменаційної літучки, здійснювати коригування необхідних даних безпосередньо під час розроблення обстановки на графічній частині літучки. Розроблено за таким зразком завдання для комплексного екзамену дозволяє сформувати зручне для роботи слухача середовище і розміщується увесь пакет водночас, який включав усі інформаційні та графічні блоки, а саме, як ви бачите на екрані, це варіант завдання, тактичне завдання, карта, знаки.
І для відпрацювання необхідно тільки навички у роботі в пакеті з продуктом Microsoft Office. Пакет був розміщено і після завершення відпрацювання відправлено до викладачів. Підбиваючи підсумки розгляду досвіду використання технологій дистанційного навчання в освітньому процесі університету, хотілося б навести результати опитування наукових, науково-педагогічних працівників, а також слухачів у період з 2018 та 2020 років щодо їхнього ставлення до цих технологій. З боку викладачів приймали участь близько 400 осіб і з боку слухачів близько 500 осіб в цьому опитуванні. Аналізуючи надані відповіді, можна сказати, що ставлення щодо використання технологій дистанційного навчання в освітньому процесі університету змінюється у позитивний бік. І здебільшого це результат початку активного використання дистанційного навчання у період карантинних заходів. Як бачимо, з результатів опитування відсоток тих, хто позитивно налаштований, значно збільшився. Також певна позитивна тенденція спостерігається щодо зручності використання платформи дистанційного навчання, хоча й невелика кількість користувачів зазначає це. Тому необхідно активізувати навчання усіх категорій користувачів з основ роботи на платформі та проводити дослідження щодо можливих шляхів збільшення рівня зручності користування усіма сервісами, які доступні на платформі. Не менш цікавим є думка щодо найбільш вагомих чинників застосування технологій дистанційного навчання, які позитивно впливають на освітній процес університету. Так, більшість вважає, що можливість доступу до навчальних матеріалів в будь-який момент часу є найбільш вагомим чинником. І ще одним важливим питанням, яке варте уваги, це наявність труднощів використання онлайн. Використання програм для проведення онлайн-занять. Ви бачите результати опитування на екрані. В принципі, у більшості це немає, все зрозуміло, інколи виникають, але вирішують самостійно всі проблеми. Далі коротенько хочу зупинитись на технічній складовій центрального репозиторію ресурсів і сервісів для проведення вебінарів. Ви бачите на екрані наявні потужності, які ми маємо, і, так сказати, максимальне навантаження на наші сервери. Для підтримки Moodle, системи управління освітнім процесом LMS Moodle, Ви бачите навантаження при одночасній роботі 1000 осіб, 1000 осіб, 1000 користувачів в активній роботі. Загальна характеристика серверної частини ви бачите на екрані, і при такій роботі було використано тільки серед ЦПУ ядер 30% потужності і для оперативної пам'яті тільки 3 ГБ з 16. Тобто є потужності, можна збільшувати кількість користувачів, для чого ми і запрошуємо інші навчальні заклади також приєднуватись до єдиної платформи, тому що вам немає потреби витрачатись на технічне обладнання і також на певну підтримку цього технічного обладнання, що теж необхідно, щоб робили спеціалізовані фахівці. І потреби на мережу ви також бачите. І найбільш цікаве наші потужності щодо проведення сервісу проведення вебінарів Big Blue Button, який інтегрований з Moodle. Ви бачите статистику при одночасному знаходженні 600 користувачах і 50 кімнат одночасно. У нас функціонує паралельно три віртуальних сервера, характеристика кожного наведена на екрані. І, як ми бачимо, це статистика для одного серверу, що менше ніж 50% потужності використовується наразі. Тобто ми можете долучатися і використовувати цей сервіс. І нещодавно, ще хочу зазначити, нещодавно у нас запрацював ще один сервіс. Це використання Big Blue Button окремо від систем, окремо від Moodle. Для цього вам необхідно звернутися до нашого наукового центру дистанційного навчання з заявкою, і ми вам розкажемо, як це зробити. Тобто ви можете використовувати як інші, як Zoom, як Google Meet. У вас буде ваш обліковий кабінет, не пов'язаний ні з чим. Ви зможете створювати віртуальні кімнати, посилання відповідні, унікальні, і проводити у ваших навчальних закладах, наприклад, конференції, семінари або навчальні заняття без прив'язки до платформи. Цей сервіс також доступний, розгорнутий на наших цих потужностях. Отже, наприкінці доповіді хочу зазначити, що у Збройних силах створені потужні ресурси для подальшого впровадження дистанційного навчання в процес підготовки військових фахівців і продовжується робота над створенням єдиного інформаційного освітнього простору на базі центрального репозиторію ресурсів системи дистанційного навчання. Основним завданням на наступний рік є активізація процесу підготовки усіх категорій користувачів системи дистанційного навчання, використання технологій, а також розширення переліку користувачів та установ, які використовують центральний репозиторій.
На цьому хочу закінчити свою доповідь. Будь ласка, дякую вам за увагу. Якщо є якісь питання, задавайте. Ви можете задати питання також і після зустрічі, звертаючись до нашого наукового центру. Будь ласка.